Млосний, легіт, примарний, яких тільки слів не існує в українській мові. Пропоную зараз провести цікавий експеримент та дізнатися, чи знають криворіжці значення ще одного небанального слова, а саме блаватний. Дівчата, привіт! Маю до вас цікаве запитання. Чи знаєте ви, що означає слово блаватний? Блаватний.
Блаватний, типу блівотний. Такий, що багато балакає.
Ага.
Блаватний.
Балакуча, балакучу людину називають блаватний ти сильно, да?
Тонет. На плаву.
Тримається на плаву, тобто блаватний.
Так.
Блавує. Вас можна спитати, чи ви знаєте, що таке слово блаватний?
Еще раз что?
Блаватний.
Нет, не знаю.
А що перше спало на думку? Що це може бути на
Вообще без понятия.
Ну, це колір, така підказка вам.
Не отвечу.
Добре, ще одна підказка – це колір волошок.
Что такое волошки?
Ну, я блаватний, блаватний. Ну, може, щось якийсь вальяжний.
Ну, тобто, щось таке тусе, да?
Ну, якийсь блатний чоловік.
Блатной, да? Ого.
Все забув я давно.
Даже представления немає.
А, от, а що перше на думку спало? Що це може бути?
Не имею представления. Жара чересчур мозг плавает, звиняйте.
Привіт, у тебе можна спитати, чи ти знаєш, що означає слово блаватний?
Ні.
Ні. Що перше спало на думку? Дивись, ти така висока, я вже такий низький.
Дерзкий.
Такий дерзкий, так? Цікавий такий. Іде такий опа, опа, опа.
Якісь глупенькі.
Глупенький, так? Такий?
Да.
Трошки тупенький виходить.
Да, да, да. Щось таке.
Ну, цікаво, так на, на людей казати, ти блаватний, знаєш, да? Блаватний. Що це може бути? Перші асоціації.
Тканина.
Тканина може бути блаватна, правильно?
Так.
Це дуже поряд. Тобто твоя логіка яка? Блаватна тканина, вона яка?
Да. Блаватну.
В принципе, логично.
Может, блатной какой-то.
Блатной. Я бачу всіх такі, тобто річмен такий, да? Блатной, блаватний.
Багатий.
Багатий такий. Тобто людина з грошима, да.
Ну, типа, типа. Да.
мені, Мені хоч, хотілося бути блаватним з грошима.
Блатний, короче.
Чи ви знаєте, що означає слово блаватний?
Я не знаю. Буду гуглити, дізнаватися.
Я вам можу дати відповідь.
Буду.
Це означає взагалі синій колір. Блават – це синонім до слова волошка. Тому блаватний означає синій.
Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-UP» на першому міському. Мене звати Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки та бережіть себе. Па-па!